Є новина, друзі, сто двадцять три мільярда гривень. Настільки грошей Збройні сили не отримали зброї. А також наші олігархи стають набагато багатші. Якраз в цей момент, коли вся країна бідніє. Дослухайте до кінця. Я не буду вас, знаєте, впроваджувати в матеріал, тому що є прекрасний матеріал Центру протидії корупції, можете його прочитати, але суть яка? п'ятдесят один мільярд гривень постачань, ну, які оплатила держава, Центр протидії корупції вважає такими, які більше не повернуть. Тобто вони втрачені, скоріш за все. Міністерство оборони не розкриває ні інформацію про фірми, які не, не поставили цю зброю, чи судиться міністерство з цими фірмами, чи був аудит, нічого цього немає. Повністю вся інформація е, укрита. сімдесят два мільярда, ну з тих ста двадцяти трьох, що я сказав, е, це ті ну, поставки, які протерміновані, і Центр протидії корупції вважає, що їх все ж таки через якийсь період е, поставлять. От такі маємо проблеми. Тобто п'ятдесят один мільярд, мільярд двісті мільйонів доларів, ну, десь пропали. І, ну, скоріш всього, після війни, тому що нам не розкривають дані, і так само і журналістам, і всім іншим, будуть розбиратися, і будуть серйозні якраз е, розслідування, якщо будуть, да? Тому що бояться навіть сказати, що це за фірми. І в цей момент, розумієте, коли тут пропало, там вкрали, народ бідніє, в кредит їжу, як в попередньому відео, наші олігархи стають набагато багатшими. Статки Ахметова за рік зросли з чотирьох мільярдів до семи і дев'яти, в два рази, в два рази. Не зрозуміло що, тому що ж у нас вся економіка і всі підряди якби засекречені зараз під час війни. Хоча ми знаємо, що ДТЕК практично знищена компанія, яку росіяни постійно атакують ракетами, а Ахметов розбагатів вдвічі. Зять Кучми Пінчук за рік покращив матеріальне становище з двох до трьох і двох. Ну, тобто на один і два мільярда теж став багатшим. Статки Порошенка оцінюють у один і вісім мільярда. За даними видання, плюс двісті мільйонів з двадцять першого року. Ну, він е, найменше розбагатів. І от така ситуація. Тут, розумієте, п'ятдесят один мільярд, ну, пропав, нема його в Міністерстві оборони. Тут нема грошей в людей, всі бідують, а вони багачають. І ніхто не розуміє на чому. От що цікаво. Напишіть, що думаєте з цього всього.